Постійної комісії з питань земельних відносин та екології Безлюдівської селищної ради. Дата проведення другого нуль сьомого двадцять п'ятого року, час проведення одинадцять нуль нуль, зал засідань, великий зал засідань селищної ради. Порядок денний про внесення змін до рішення Безлюдівської селищної ради складання від такого, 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 такого. Я зараз перепрошую, значить, комісія правомірна, починати комісію можна. Хто за? Порядок денний, який на нас поступив. Які є у кого зауваження? Прийняти, працювати по регламенту. Хто за? Дякую. Порядок денний. Порядок денний. Про внесення змін до рішення одинадцятої сесії Безлюдівської селищної ради восьмого скликання від дванадцятого нуль сьомого двадцять першого року про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території Безлюдівської селищної ради доповідає начальник фінансового відділу Пожидаєва Марина Володимирівна.
Доброго дня. Е, е, до- ну, Вам на розгляд надано проект рішення е, щодо внесення змін до е, додатку два до рішення одинадцятої сесії Безлюдівської селищної ради від восьмого скликання е, від дванадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого року про встановлення ставки та пільги сплати земельного податку на території Безлюдівської селищної ради. До Безлюдівської селищної ради до Миколи Миколайовича звернулося підприємство а, завод імені Малишева та прохає надати пільгу а, по сплаті земельного податку. Це підприємство є оборонним, воно е, виконавець державних оборонних замовлень по виготовленню, модернізації, виготовленню та ремонту військової та спеціальної техніки, виробляє та поставляє військову техніку е, до лав, лав Збройних сил України, які на сьогоднішній час захищають нашу вітчизну. Е, Також це підприємство е, з- ну, включено до е, наказу Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості і віднесено до критичної інфраструктури. М, Згідно податкового кодексу, е, селищна рада приймає рішення, е, але е, конкретно цьому підприєм... окрему підприємству пільгу ми не можемо надати, можемо надати тільки оборонному комплексу. Під ці оборонні комплекси попадають е, всі підприємства, які знаходяться на нашій території. Е, м, Разом з фінансовим відділом, разом з юридичним відділом, з відділом земельних е, питань е, ну, пропрацювали в цьому питанні і, ну, вирішили, що можна надати пільгу й- тільки як е, комплексно оборонним, всім оборонним підприємствам, підприємствам оборонного про- та промислового комплексу, які розташовані на нашій території.
А, прош- Прошу підтримати дане питання. Чи є зауваження якісь? Може, потрібно ще щось роз'яснити? У нас є юристи тут присутні, може, якісь питання.
Питання є, шановні?
Пільга надається сто відсотків.
Е, зрозуміло. Е, є така думка.
Е, Ця дорога м, знаходиться е, між,
Е, співдоповідачі будете, Оля Сергіївна, щось додати?
Ну, якщо у комісії є питання, я можу.
Нема, да?
Якщо
Дуже дякую.
Ну,
немає питань, то.
Так, земельні відносини теж нема у вас що, що сказати.
е, ну, як друге питання, так?
Да. Про встановлення місцевих податків і зборів на території Безлюдівської селищної територіальної громади доповідає начальник фінансового відділу Мила Володимирівна Пожидаєва. Будь ласка.
Ну, як ви знаєте, згідно податкового кодексу, ми повинні приймати рішення про місцеві податки і збори до п'ятнадцятого липня. На сьогоднішній час е, ми привели до, м, згідно класифікації, чинної класифікації, е, наше рішення про місцеві податки і збори. Це, е, м, це рішення входить, входять питання про земельний податок, е, нерухоме майно, єдиний податок, е, туристичний збір та місце паркування. Е, Ставки ми не змінювали. Е, Воно залишається такою, таке, як було прийнято у дві тисячі двадцять першому році, Е, і ці ставки будуть діяти з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто до кінця року ми користуємося рішенням, яке в нас вже прийнято. Е, м, Ніяких таких змін конкретних в це рішення ми не вносили. І, ну, і, е, єдине, що е, доповнили, що оборонні підприємства вимагають пільгу сто відсотків. Ну, так як ви прийняли, прийняли перше рішення до відома, ми внесли в стале, в старе рішення про зем-, земельний податок. І в це рішення ми з першого січня також додаємо, що оборонні підприємства на час дії військового стану отримують пільгу сто відсотків. Чи є якісь питання, зауваження, може потрібно ще щось пояснити по кожному окремо
никаких, никаких.
Які питання є, шановна
податку?
Никаких.
комісія, шановні присутні? Беремо до відома і на розгляд сесії.
Ну да.
Хто за? Дуже дякую. Які ще питання у нас є? Дуже вдячний за роботу комісії. Комісія закрита.
Угу. Дякую.